Але Ісус Христос, от цікаво, Він із міста йде в село. І Він каже, там також люди такі самі, їм треба проповідувати. Їм треба говорити. І ось е, він, бо каже, я для цього прийшов. І він проповідував у їхніх синагогах по всій Галілеї і виганяв бісів. Ось так Ісус Христос розпочав своє служіння. На цьому ми будемо е, на сьогодні закінчувати. От, помолимося Богу. Е, наступна наша зустріч ми плануємо через два тижні, як завжди. Я не пам'ятаю, яке це число буде. чотирнадцяте, так? Да? Або тринадцяте. Так, субота на п'ятнадцяту годину. Да, в наступну суботу не буде, а через одну суботу буде, так як у нашому режимі звичайно. тринадцяте, так, тринадцятого вересня. Е, є ще одне оголошення у мене. Завтра у нас у хре... в церкві, ну, тут планується хрещення, тобто декілька людей будуть хреститися в Унаві. На дев'яту годину на другому пляжі у нас буде зібрання, а потім на десяту годину тут продовження. Якщо хтось хоче побачити, послухати, от, якщо не на березі, то хоча б тут, будь ласка, приходьте. На десяту годину тут буде зібрання. А на дев'яту там на березі ми будемо хрестити декількох людей, які побажали слідувати за Ісусом Христом свідомо, ну, вже в такому віці свідомо. Ось такі оголошення.